Всім привіт! Ви на каналі TWOE. Тут про догляд за шкірою та природню красу. Мене звати Тетяна, я косметолог та співвласниця магазину TWOE. У нас в студії гостя, наша улюблена та постійна гостя Юля.
Всім привіт!
Привітики! Ми підбирали рівно місяць назад Юлі новий догляд. Це людина, яка взагалі не користується нічим, і ми вмовили її нарешті мати догляд повноцінний. Спочатку ми почали з бази, ми дали тобі очищуючий засіб від medik8 Calm Wise, правильно, і кремчик Супербіотик від instytutum, вірно?
Вірно, я місяць користувалася всім цим. Насправді, перший час довелося трошки попривчати себе, тому що взагалі немає такої звички. А вже буквально за 4 дні це стало моєю постійною рутиною. Я супер задоволена очищенням, мені дуже подобається крем і, здається, я вже готова до нових баночок, тому що я оце дивлюся ваші відео, тут постійно якісь нові опції з'являються, я така, ага, ну і зморшки під очима можна було б вже прибрати, ой, а щось там ще, може, щось ще зволоження якесь додаткове. Тож я прийшла за новою банкою, поїхали.
Супер! Ідеально, тому що якраз в сьогоднішньому відео ми будемо розбирати серуми. Серуми, хто не знає, це <laughs> Серум – це концентрований засіб з активною складовою.
Я не знаю.
І ця активна складова може бути різною та під різну потребу.
Так, це щось, це якийсь новий засіб, чи це щось, що входить в інші якісь засоби?
Так.
Що це таке взагалі?
Так, це окремий засіб. Такий окремий, як і очищення, крем, тонізація або SPF-захист.
Угу. Угу.
Серум – це сироватка, я думаю, ти багато разів чула. Тобто це концентрований засіб, який ми будемо використовувати після очищення і до крему.
Угу. Добре. У мене з сироваткою тільки цей молочна сироватка, щоб <laughs> готувати.
Окей. <laughs> Ми не будемо вставляти про молочну сироватку.
<laughs> Будем. Я монтую, я вставляю, що хочу. Окей, які взагалі проблеми вирішує серум?
Будь-яку.
Тобто я сьогодні така серум. Сьогодні, будь ласка, прибери мені зморшки. Наступного дня сьогодні прибери мені пігментацію. Так це працює, так?
<laughs> Ні, це не так працює, на жаль. Тобто ти обираєш серум під свій запит. Якщо ти бачиш, наприклад, мімічні зморшки, ти можеш обрати серум з активними компонентами, наприклад, як ретинол, і використовувати, і тобі буде гарно прибиратися мімічні зморшки. Або, наприклад, ти маєш сухість шкіри надмірну. Ти можеш обрати серум з гіалуроновою кислотою або гліцерином, який тобі буде зволожувати твою шкіру. І так під будь-який запит. Ми можемо обрати окремий серум сироватку.
Угу. Тобто під кожну проблему є свій серум.
Так.
Угу. Окей.
Чому я взагалі хочу запропонувати тобі саме сироватку? Тому що, по-перше, висока концентрація, ми обираємо прям класний, активний засіб. По-друге, це глибоке проникнення. І по-третє, це цілеспрямований догляд. Тому ми діємо одразу на нашу проблему.
Угу. А який це етап? Тобто, ну, я вже знаю, що в мене є очищення, у мене є зволоження, коли користуватися серумом?
Угу. Так, дивись, ми користуємося серумом після очищення та тонізації.
Угу.
Тобто ти очистила свою шкіру, протонізувала за потребою, нанесла серум, і за потребою ти можеш нанести, наприклад, зволожуючий крем. Якщо це зволожуючий серум, сироватка, ти можеш у останній цей етап прибрати.
Угу.
Ось так.
Зрозуміло. Добре, я знаю, що є засоби, які так само вирішують ці самі проблеми, про які ти зараз сказала.
Угу.
Чим відрізняється серум, сироватка з серумом від, наприклад, крему зволожуючого, чи та які там ще засоби бувають?
Угу. Маска, наприклад. Да.
Да, дякую.
Наприклад, маска. Дивись, сироватка – це концентрований засіб. Тобто він потужніше діє на шкіру. Також він має більш легку текстуру, тим самим він глибше проникає в шкіру. І я як косметолог, я раджу мати завжди базовий догляд, тобто очищення, крем і, наприклад, SPF. А серуми вони можуть змінюватися в залежності від проблеми, пори року, твоїх якихось потреб.
Угу. Зрозуміло. Ти кажеш, що різні проблеми можна вирішувати, є різні серуми під різні проблеми. Які саме проблеми?
Дивись, це може бути тьмяність шкіри, наприклад, і тоді ти можеш використати серуми з антиоксидантами. Це може бути сухість шкіри або чутливість шкіри. Тоді ми використовуємо сироватки з гіалуроновою кислотою, гліцерином і так далі. Це можуть бути себорегулюючі сироватки, наприклад, з саліциловою кислотою або ніацинамідом. А також можуть бути освітлюючі серуми, наприклад, якщо ви маєте пігментацію і хочете її позбутися за короткий термін. І, звісно, це антивікові зміни. Наприклад, це можуть бути сироватки з ретинолом.
Угу. Окей, а що ти мені порадиш? Ну, я одразу вкажу, що мене турбує, тому що я впевнена, що є багато проблем, <laughs> але є ті, які мене не турбують, а є, які турбують.
Давай.
Ну, ось останні роки мімічні зморшки прям вже дуже мене непокоять.
Угу.
І, ну, з зволоженням, мені здається, справляється крем, яким я користуюся.
Угу.
Тобто додатково зволожувати я б, напевно, не хотіла, а от зморшечки, та хотілося б якось їх. От чи реально їх прибрати, чи якось зменшити? От я не можу в це повірити просто, як це можливо, як це працює?
Так, все реально при постійному догляді. Систематичний догляд і все можливо. Звичайно, ми не можемо піти проти нашої природи. Якщо це генетично закладено, ми не зможемо зробити так, щоб вони взагалі не утворилися і 80 років ви були прямо на 25. На жаль. Але ми можемо профілактувати це. Ми можемо зволожувати нашу гарну шкіру, аби не було мімічних статичних зморшок. Ми можемо гарно працювати над якістю, тургором та еластичністю шкіри. Ми можемо працювати над кольором шкіри. В твоєму випадку тобі було б ідеально теж серум з ретинолом, наприклад, він би і боровся з мімічними зморшками, Але я знаю точно, що ти не будеш їм користуватися так, як треба, по сходинкам. Для таких випадків у нас є мультизадачна сироватка від is Clinical. Сироватка називається Active Serum. Вона тобі буде і розгладжувати зморшки, і знижувати запальні реакції. Також вона буде висвітлювати пігментацію. Також є в складі саліцилова кислота, яка за потребою буде тобі прибирати запальні елементи або себорегулювати шкіру.
Це ранковий чи вечірній догляд?
Це універсальний засіб, тобто його можна використовувати як зранку, так і ввечері. Я тобі рекомендую почати зранку. Ти можеш якраз замість крему використовувати серум, сироватку. Тим самим ти собі і полегшуєш відчуття на шкірі, тому що я пам'ятаю, ти мені розказувала, що кремчик тобі звечері дуже класний, легенький, але зранку все одно ти не любиш відчуття крему.
Ну, взагалі чимось мазатись не люблю вранці.
Так. Тому от якраз серум, легенький серум, який буде тобі глибоко проникати, і паралельно він буде зволожувати, плюс він буде не залишати ніякої плівочки, не буде ніякого запаху, не буде стягнутості шкіри. Ідеальна універсальна сироватка якраз під твої потреби.
Ще питання. Чимось треба її закривати? Чи я можу одразу, наприклад, я сьогодні роблю макіяж і одразу там наношу тон?
Угу. Дивись, це по твоєму бажанню. Я всім завжди кажу, що ми повинні відчувати свою шкіру. І, звичайно, якщо це літо, ти можеш просто нанести цю сироватку, нанести SPF і піти гуляти, цього буде достатньо в літній період. Взимку, можливо, не буде не вистачати тобі зволоження, і ти можеш додати зверху кремчик зволожуючий. Ти вирішуєш сама по своїм відчуттям. Взагалі, ця сироватка дозволяє її не закривати кремчиком.
Так, окей. Ну, наприклад, я ось завтра вирішую користуватися цією сироваткою. Як почати? Чи можна одразу кожного дня мазати?
Кожен день?
<laughs> Чи треба якось поступово?
Угу. Дивись, саме цією сироваткою можна використовувати її кожен день, не треба її вводити.
Угу.
Але ви повинні враховувати, який саме активний компонент саме в вашій сироватці. Якщо, наприклад, там є ретинол, ви повинні розуміти, що треба вводити його поступово, тобто сходинками. Якщо є, наприклад, саліцилова кислота, так само ми вводимо її поступово, саліцилова кислота у великих концентраціях. Якщо це зволожуюча сироватка, яка має тільки гіалуронову кислоту, ви можете використовувати її одразу кожен день. Також не забуваємо про сонцезахист, тому що, наприклад, вітамін С або ретинол, або будь-які кислоти, вони роблять нашу шкіру більш чутливою до сонця, тим самим ми можемо спровокувати прояв пігментації. І щоб цього не було, ми використовуємо обов'язково захист від сонечка кожен день.
Наприклад, я вранці прокинулася, умилася, скористалася серумом і не планую сьогодні взагалі виходити з дому.
Так.
Все можна SPF намазати.
Так. Так. Взагалі є наукові дослідження, що навіть блакитне світло від комп'ютерів має дію на нашу шкіру і потрібен SPF, але якщо ти знаєш, що ти будеш вдома, все комп'ютер, всі болячки від комп'ютера.
Це все комп'ютер. Я так і знала. Я так і знала.
Тому, взагалі, якщо ти знаєш, що ти не будеш потім 8 годин біля комп'ютера сидіти, ти можеш не використовувати SPF.
Блін, прикол, серйозно, треба SPF ще й перед тим, як комп'ютер.
Завжди. Також зверни увагу про зберігання сироваток. Зберігання сироваток залежить від активної складової кожної сироватки. Наприклад, вітамін С, ретинол повинні бути в темної баночці з помпою бажано. Тримати треба в прохолодному місці, тобто це не повинно бути підвіконня якесь, і не холодильник також. Наприклад, темний куточок ванни. Наприклад, в цій сироватці тут темне пакування, яке якраз захищає від сонечка. Також пакування у вигляді піпеточки, тому що тут немає ніяких таких складових, які б окислилися.
Так це сироватку, це на всіх б'юті-відео дівчата отак от собі потім так.
Да. Так.
Це воно, так?
Так, воно.
Добре.
<laughs> Так, це воно. Дуже зручне, тому що ти можеш дозувати собі, хочеш половиночку, хочеш цілу піпеточку, тобто тут на твій розсуд.
Це щось таке, чим треба постійно користуватися? Чи можна якось сезонно, як там ще називається?
Угу.
Курсами, о, сезонно, курсами.
Курсами.
Як цим користуватися?
Угу. Так, дивись, твої потреби можуть змінюватися впродовж року.
Угу.
Влітку ти хочеш сяяти, взимку ти хочеш більше зволожену шкіру, восени ти захочеш, не знаю, наприклад, anti-age спробувати. Тому ти можеш змінювати сироватки, база в тебе залишається та сама, і ти просто міняєш сироваточки. Це дуже зручно, тому що ви можете спробувати різні активи, не змінюючи весь повністю свій догляд. Чи треба робити це курсом? Знову ж таки, ні. Ти використовуєш, ти дивишся на стан своєї шкіри, якщо ти зрозуміла, що все, класно, ця сироваточка ідеально виконала свою дію там антипігментації, ти можеш перестати її користуватися або користуватися вже там 3 рази на тиждень, чисто як підтримуюча терапія.
Угу. Тобто до отримання бажаного результату.
Так, до отримання бажаного результату і під твою потребу.
А чи можна різні сироватки поєднувати там в один період? Тобто в понеділок я користуюся anti-age, у вівторок там зволожуючи, в середу ще якоюсь.
Угу. Угу. Ну, взагалі, так можна робити, але не треба. Дії такої ти не отримуєш, тому що сироватка повинна на постійній основі діяти на шкіру, на твої клітинки.
Щодня.
Так, на щодня або через день, дивлячись, який актив.
Угу.
Актив повинен просто діяти на клітинку постійно, аби її стимулювати на якусь дію. Неважливо, anti-age, пігментація або себорегулювання і так далі. Тому Ти можеш просто мати декілька сироваток, наприклад, на вечір ти можеш мати якусь гідруючу, яка тебе буде зволожувати шкіру, а на ранок мати сироватку з вітаміном С, яка тобі буде висвітлювати, давати глоу-ефект. Або, наприклад, на вечір ти можеш мати з ретинолом сироватку, а на ранок якусь заспокійливу сироваточку, особливо це для дівчат з чутливою шкірою актуально. Тобто в тебе може бути дуже багато сироваток під твої потреби. А ось використання, тут, до речі, треба звертатися до косметолога, щоб тобі саме під твою потребу обрали правильну сироватку, правильно розписали, як саме користуватися, в які дні одну сироватку, в інші дні іншу сироватку, тому що я розумію, як для звичайного споживача це дуже складно, тому що так багато, так багато роблять, що обрати.
Тому пишіть в Instagram TWOE <laughs> і питайте Тетяну, вона вам підбере правильну сироватку.
Так, це вірно. Я можу коротко вам пояснити, як обрати серум саме під себе. Перше, ви повинні визначити свою потребу шкіри. Наприклад, це акне, пігментація або розширені пори. Наступне, ви обираєте актив, який бореться саме з цією проблемою. І третє, опираючись на актив, ви обираєте вже серум, який буде діяти на цю проблему. Тобто, наприклад, ти хочеш профілактувати вікові зміни. Я бачу, як косметолог, що в тебе є легеньке почервоніння, твоя шкіра взагалі чутлива і має схильність до куперозу. Ми можемо тоді зрозуміти, anti-age – це ретинол, а купероз – це, наприклад, вітамін С, який укріплює нам судинки. Тому ми можемо зрозуміти, що ти можеш мати в арсеналі дві сироватки з ретинолом і вітаміном С на різні рутини – вечірню і ранкову. Але на початок ми почнемо з Clinical універсальної активної сироватки, для того, щоб ти зрозуміла, що це таке, побачила дію своїми очима, і вже далі ми підемо вже тяжкою артилерією далі по шкірі.
Добре, домовились. Це, ну, мені цікавий цей шлях, бо насправді я дуже довго думала, що справді, ну, ніяк не вплинути на шкіру, нічого з нею не змінити.
Угу.
Але ось місяць я покористувалася просто одним кремчиком, тому що, ну, очищення, я не думаю, що очищення якось там щось впливає.
Ні, трошки впливає.
Ну, одним кремчиком я дуже задоволена, тобто реально можна змінювати і ставати кращими.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк та підписуйтеся. І до зустрічі в нових відео на каналі TWOE.